Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Знаєте, навіщо зелені зупинили консульські послуги для українців за кордоном? Пише телеграм-канал «Сніданок Химера». Багато хто каже, що через вибори, але ні. Просто вони соціопати та вбивці, які керуються лише спинним мозком, інстинктами. Як от крокодил, вкрасти, вбити, захапати. І тому не можуть прорахувати свої кроки наперед, діють імпульсивно. Зеля і Єрмеля знають, що русня попре влітку і захоче їх вбити. Вони ж мають намір віддати тільки те, про що було домовлено в Омані, а собі лишити частину країни з холопами під диктатуру. Для цього їм треба більше м'яса на фронт. Саме тому і хочуть відправити Сирського чим подалі, бо не погоджуються із тактиками О П. На людей, їх права, життя їм наплювати взагалі. Для них люди – це пил, розходний матеріал для їх царювання. Єрмак хоче стати прем'єром, аби в разі відставки Зеленського продовжувати утримувати владу в своїх руках, пише телеграм-канал «Заслуга». В той же час саме Єрмак своїми руками може оголосити імпічмент Зе, як про це говорив генерал Омельченко, адже підписи всюди Зеленського. Єрмак не відповідає по факту ні за що. Залужний попереджав про це Зеленського і, мабуть, таки до останнього дійшло не повністю. Сам Зеленський заявляв наступне: ситуація на фронті цими днями ускладнюється. Офісне мишеня на це відповідає не цими днями, а конкретно з восьмого лютого, коли ти звільнив генерала Залужного. Але все почалося, коли ти, артист К В Н, після звільнення Залужним Херсона вирішив, що ти сам потужний генералісимус. І заважав професіоналам. Залужний день тому в телефонній розмові із Зеленським намагався запропонувати йому об'єднання, але для цього треба зачистити своє оточення від кротів і зрадників. Відповіді не отримав. Єрмак тримає зе міцно. Телеграм-канал «Бенефіціари влади» у той же час зазначає наступне. Після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до О П Зеленського Єрмака людей. А це означає, що всі рішення, дії та задачі спускаються з Офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів Степан Хмара взяла під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, якби він не називався Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама – ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах. Ту частину, яка залишається, контролювати політично, економічно, не дати вступити до Є С та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яка руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України. Через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного і команду, а також інших командувачів, що піддавали сумнівам накази Верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського із звільненням азовців восьмого липня двадцять третього року. Потім було звільнено командувача Т Р О Танцюру, потім командувача сил спеціальних операцій Хоренка, а потім Прийшла черга Залужного та Генштабу, однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив О П і Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих, насправді, ні дій. Досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки і оборони Верховної Ради України, але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, проведення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР МО самостійно визначив час і напрямки нападу ворога двадцять четвертого нуль другого двадцять другого в четвертій ранку, а також привів війська у готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбивав флангові удари із Запорізького і Сумського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Дінця на ділянці Білогорівка-Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. В цьому випадку логічними питаннями до політичного керівництва є: перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому двадцять третього лютого двадцять другого року на Ер Ен Бе О було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений, попередив війська про напад двадцять четвертого нуль другого. Він своєчасно організував ввід військ в райони бойового призначення за дві доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто рятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. І зараз формують пул лояльних військових, щоб розтягнути їх в політичні партії, лояльні до О П, до Притули, Стерненка, ще якогось проекту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібно їм ніякий ЄС, НАТО. А поки в Зе Ес У відбувається чергове звільнення, є військові, які масово привітали найкращого друга президента Євгена Кошового з днем народження. Щось не пригадую, щоб Залужного чи хоча б Шапталу чи Наєва так вітали. Може, в Кошового є якісь заслуги перед державою, окрім того, що він друг президента. Верне від такого, вибачте, верне вдвічі більше, коли я бачу, як деякі військові намагаються таким чином вислужитися, знаючи, що це найкоротший шлях до звань, благ, нагород. Чим ми в цьому відрізняємось від ворога, не знаю. Але знаю точно, що при Сирському навіть косметичних змін не відбувається, не те, що концеп... не те, що концептуальних, про які заявляв Зеленський. Більше того, бажання вислужитися тільки зросло, та це шлях в нікуди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.